Вітаю на сьогоднішній практиці відкриття стегон. Лягаємо в Child Pose, коліна у нас разом, витягуємо руки попереду себе і вкладаємо лоб на коврик. Можна також руки покласти біля ніг, прийміть зручну для вас позу, яка вам краще. І настроїмося на сьогоднішню практику. Не забуваємо дихати. Відводимо руки наперед, пронирюємо вперед між рук, як кобра, і витягуємо голову доверху, собака мордою вверх. Робимо так три рази. Знову відпочиваємо. Відриваємо коліна від коврика і розминаємо наші щиколотки, так як це наша перша собака морди вниз. Тягнемо таз доверху, згинаємо коліна, вирівнюємо коліна, прижимаємо п'ятки до коврика, подивились на живіт. Ми переходимо в планку, відриваємо п'ятки і переносимо тіло наперед. Піджимаємо сідниці і повертаємося знову до собака морди вниз і знову планку. Робимо так похитування в планки вперед-назад. І знову повертаємось до собака морди вниз. Стаємо на носочки, піднімаємо праву ногу догори, опускаємо вниз і піднімаємо ліву ногу догори, опускаємо донизу. Згинаємо коліна, переходимо в позу столу і з пози столу ми переходимо кішка-корова. Вдихаємо голову доверху і на видосі скругляємо спину. Піднімаємо праву ногу, відводимо коліно направо, назад і на ліву сторону. Направо, назад і наліво. Робимо кругові рухи стегном по часовій стрілці декілька разів і проти часової стрілки. Гарно-гарно розминаємо наші стегна, прогріваємо їх. І те саме робимо на ліву ногу, витягуємо ліву ногу, відводимо коліно наліво, по центру і направо. Наліво, по центру і направо. Розминаємо тепер наше ліве стегно, кругові рухи в одну сторону і в іншу. Чим вище піднімаємо стегно, тим краще.
Переходимо собака морди вниз, планка, собака морди вниз. Піднімаємо ліву ногу догори, згинаємо коліно і також робимо кругові рухи правим стегном в одну сторону і в іншу сторону. Гарно, гарно прогріваючи наше стегно. Вирівнюємо коліно і робимо кругові рухи правою ногою, малюючи круги. Піднімаємо ліву ногу, згинаємо коліно і робимо кругові рухи на іншу сторону. В одну сторону і в іншу. Вирівнюємо коліно і малюємо круги носочком на лівій стороні, лівою ногою. Ставимо ніжку назад і відпочиваємо в Child Pose, так кладемо голову на коврик, не забуваючи дихати. Переходимо знову собака морди вниз, піднімаємо праву ніжку догори, тягнемося, згинаємо коліно, ставимо між долонями наперед коврика і стаємо в позу полувоїна. Передня нога нагадує нам дев'яносто градусів і задня ніжка також в угол дев'яносто градусів. Піджимаємо таз, втягуємо живіт. Тепер ступню можна продвинути трошки наперед і зробити більш глибокі присідання вперед-назад, вирівнюючи праве коліно і носочок натягуючи на себе. Ставимо долоні на коврик. Можна використовувати блоки, якщо це необхідно. І продовжити прогрівати наші стегна, вирівнюючи коліно вперед і назад. Відкладаємо блоки, хто брав. Віддвигаємо праву ступню на край коврика і відводимо праве коліно якомога подалі. Робимо покачування нашим тазом направо-наліво. Робимо кругові рухи правим стегном направо-наліво.
Піднімаємо праву руку через верх і вкладаємо долонь на внутрішню частину бедра і відштовхуємо, щоб якомога далі відідвинути наше стегно. Хтось залишається тут, хто хоче, обхвачує пальці ніг лівої ноги і прижимає якомога ближче до своїх сідниць. Обережно через верх повертаємо руку назад, ще робимо деякі похитування нашим тазом, піднімаємо праву ногу догори, тринога собака, і розминаємо знову щиколотки на коврику. Піднімаємо ліву ногу догори, ставимо між долонь. Руки у нас на стегна, коліна у нас знову нагадують вугол, таз підвернутий, живіт втягнутий. І тепер ми віддвигаємо ліву ступню подалі наперед і робимо вирівнювання нашого лівого коліна, піднімаємо носочок на себе і сідаємо нижче. Розігріваємо тепер ліве стегно. Вдихаємо і на видосі сідаємо нижче кожного разу. Нахиляємось вперед, ставимо руки на коврик і продовжуємо розігрівання нашого стегна, вирівнюючи ліве коліно, натягуючи носочок на себе. Або підкладаємо знову ж блоки, кому це потрібно для зручності. Спина у нас витягується вперед, ми її не скругляємо і продовжуємо розігрівати стегно вперед і назад. Кладемо долоні на коврик, відводимо ліву ступню на край коврика і тепер робимо похитування тазом вправо-вліво на ліве стегно. Робимо кругові рухи вперед-назад, вирівнюючи знову ж ліве коліно, прогріваючи стегна, щоб вони ще краще і більше у нас відкривалися. Піднімаємо ліву руку догори і вкладаємо долонь на внутрішню частину бедра, це перша позиція. Хтось залишається тут, хтось згинає коліно і старається дотягнутися до носочка. Спробувати придавити вашу п'ятку до сідниці. Відпускаємо ніжку і заводимо ліву ніжку догори, тринога собака, вкладаємо наші ступні на коврик, собака мордою вниз. Вдихнули, зігнули коліна, уперлись долонями крепко, вирівняли коліна і прижали ступні до коврика і подивились на живіт.
Знову підняли праву ніжку догори, зігнули коліно і поставили перед собою на коврик. Два варіанти. Нога нагадує вугол дев'яносто градусів. Другий варіант. Ви підвигаєте якомога ближче ступню до себе, до внутрішньої частини бедра, згинаєте максимально коліно, підкладаєте блок під праву сідницю, щоб не завалюватись на праву сторону. Віддвигаєте подалі вашу ліву ніжку, кладете кисті рук перед собою і витягуєте спину. Залишайтесь або в позі на кистях, або витягуєте руки, витягуєте шию і кладете лоб на коврик. Відпочиваєте в цій позі декілька дихань. Після того, як ви витягнулись, ви повертаєте руки ближче до ноги, піднімаєтеся і заводите ліву ногу за праву ногу. Далі ми переходимо в позу cow face, лице корови. Ми стараємось максимально, наскільки це можливо, прижати ліву ніжку до правої, щоб наші коліна були один напроти одного. Ви залишаєте ніжку там, де ви не відчуваєте болі. І піднімаємо руки догори, згинаємо правий лікоть, лівою долонью обережно прижимаємо нашу праву руку і заводимо ліву кисть позаду себе, робимо замок з пальців. Якщо руки не достають, ви можете взяти ремінь. Розводите руки і розводите ногу. Відводите вашу ліву ніжку назад, витягуєте її, ставите руки попереду, піднімаєте ліве коліно і піднімаєте праву ніжку назад, переходите в собака мордою вниз. Піднімаємо ліву ніжку, згинаємо ліве коліно і робимо все те саме на ліву сторону. Вибираєте варіант, який вам підходить. Ніжка нагадує вугол дев'яносто градусів, або ви згинаєте коліно якомога ближче, піддвигаєте вашу ступню до внутрішньої частини бедра. Берете блок або полотенце, якщо вам це потрібно, і підкладаєте під ліву сідницю. Витягуємо праву ніжку, нахиляємось вперед, кладемо кисті рук на коврик, залишаємось або тут, або витягуємо руки подалі і вкладаємо лоб на коврик. Лежимо в цій позі сплячого голуба і не забуваємо про дихання.
Піднімаємо лоб, підводимо руки ближче до ноги, прибираємо блок і заводимо праву ніжку за ліву. Права стопа дивиться вперед. Потім ви згинаєте більше коліно, стараємось вкласти поверх лівої, так, щоб наші коліна були один напроти одного. Ви залишаєте ногу там, де вам комфортно. Складаєте руки в намасте перед грудиною, піднімаєте догори, згинаєте лівий лікоть, заводимо праву руку назад і робимо замок з пальців або беремо ремінь, якщо не достаємо. Поза cow face, лице корови. Розводимо руки, відводимо праву ніжку назад, витягуючи її. Дістаємо ліву ніжку і піднімаємо її доверху, тринога собака. І відбудовуємо нашу собака морди вниз, тягнемо таз доверху, вдихнули, підняли праву ніжку догори, поставили наперед між долонями і розвертаємо наше тіло. Переходимо в позу широкі ноги, wide leg, кладемо руки на стегна, зжимаємо наші сідниці, втягуємо живіт, вирівнюємо коліна і відчуваємо, як натягуються внутрішні частини стегон. Вдихнули і на видосі нахилилися вперед, витягуючи спину. Кладемо наші пальці на пол, руки у нас над плечима. Витягуємося, вдихаємо. І на видосі ми нахиляємося нижче, згинаючи лікті, але лікті ми стараємось не розводити, а тримати разом. Обхвачуємо ікроножні м'язи по можливості, або де достають ваші руки. І стараємося максимально нижче нахилити наше тіло і придавити нашу голову до полу, хто достає. Хто не достає, залишається на тому моменті, до якого він зміг нахилитися. Відпускаємо руки, кладемо наші пальці для стабільності на пол, щоб не впасти. Тепер ми трішки зводимо наші ноги ближче один до одної, розвертаємо наші ступні. Пальці тепер у нас дивляться на край коврика в різні сторони. Коліна максимально розводимо, долонями беремося за внутрішні частини бедер і присідаємо нижче. Ви вдихнули і на видосі повернулися на праву сторону, повернулись до центру, вдихнули і повернулись на ліву сторону.
Знову до центру, вдихнули в одну сторону, сильно робимо прокрут. До центру, вдихнули і в зворотню сторону розвернулись. І повернулись до центру. Ставимо руки на пол, зводимо наші стопи разом, піднімаємо руки догори, витягуємося, вдихнули і на видосі нахилилися вперед. Тепер ми розводимо наші стопи і опускаємо таз донизу, переходимо в позу маласани, складаємо руки в намасте. В той час, коли таз у нас тягнеться донизу, спина витягується доверху. Кому потрібно, можуть підкласти блоки під сідниці. Сідаємо обережно на коврик, зводимо наші ступні разом, заводимо руки назад, вирівнюємо наш хребет і трошечки ближче підвигаємо наш таз до ступнів. Повертаємо наші руки до ступнів і стараємось розвести наші ступні, їх відкрити. Працюємо нашими бедрами, наче уявляючи, що це крила метелика. Ми їх обережно, ніжно прогріваємо. Тепер обхвачуємо ще більше наші ступні або великі пальці ніг, впираємося ліктями у внутрішні частини стегон, вдихаємо, витягуємо спину спочатку. Коли ви відкоректували вашу позу, ви можете опустити голову вниз і дати повиснути вашій голові, відпочити вашій шиї. Обережно піднімаємося, зводимо коліна, розводимо наші ступні поширше, руки ставимо позаду і робимо нахили направо і наліво. Та стараємось не відривати від коврика. Вдихнули, повернулись, видихнули. Направо і наліво, ще більше розігріваючи наші стегна. Витягуємо ноги, руки ставимо позаду себе, витягуємося, натягуємо носочки на себе, візуально ми нагадуємо англійську букву L, згинаємо коліна і сідаємо в зручну для вас позу, схрестивши ноги. Хто хоче, може сісти, спробувати полулотос, піднявши обережно ногу, або спробувати повний лотос, падмасана, вирівняти спочатку ноги, зігнути праве коліно, підняти якомога вище ногу до грудної клітки, І можна покачати ногу, як дитину. І якщо ви відчуваєте, що ви розігріли гарно стегна і вам тіло дозволяє класти вашу праву ступню поверх лівого бедра, зробіть це. Якщо ви відчуваєте, що вам десь боляче, ви цього не робите. Коли вам вдалося покласти праву ступню на ліве бедро, ви можете спробувати зігнути ліве коліно і дуже обережно спробувати припідняти ногу і покласти поверх правої ноги. Якщо ви відчуваєте, що не можете, ми через силу нічого не робимо. Просто це не ваш день сьогодні, не сьогодні. Наступного разу у вас вийде, головне тренуватися. Ви залишаєтесь в тій позиції, в якій вам зручно і не боляче. Запам'ятайте, ну, ми не працюємо з коліном, ми працюємо з стегнами. Дякую за сьогоднішню практику і намасте!